Краса. Портосика, да, снимай Портосика. Гундосика. Близко очень, ничего ж не видно.
Друзі, привіт! З вами знову Барвиста пані. Мене звуть Валентина. Сьогодні в кадрі буде Бартос <laughs> замість мене більш. І я поки пов'яжу, то хочу вам розповісти саме про те, як пройшов наш спільник, який проводила Натка В'яже. Я залишу посилання на сторінку в інстаграмі Наталки. Спільник проводився в телеграм-каналі, там була група, і в цій групі дівчатка показували свої процеси, показували пряжу, з якої вони в'яжуть, розповідали. Було спілкування, і з 1 квітня почався спільник, і закінчився він 30 квітня. Дівчата вже 1 травня викладали свої роботи готові, хто встиг. Але ж було три спонсора, Натка була, ще одна дівчинка і я. І ось ми обирали дівчат на свій смак, що кому сподобалось. Дівчат було стільки багато <laughs> з цікавими виробами. Я просто, знаєте, розумію то, що літні вироби дуже, ну, нелегко в'язати з пряжі з літнього складу, тому що вона не розкривається і не всі можуть і люблять в'язати саме літні вироби, тому і багато так, що на літо в нас трошки якось так в'язання припиняється, особливо коли дуже жарко і дівчата не всі можуть в'язати. Але ж все рівно мені що сподобалось, і я була, чесно кажучи, здивована, що дівчата були такі, що вони початківці і в'язали речі саме там, це було чи другий, чи третій, в'язали там чи поза описами, чи в таких, були це перші спільники для деяких дівчаток. Ось, і я вибрала саме за критеріями, які в мене були, тому що я ж дуже складно, кожного було бажання подарувати якийсь подаруночок, але ж я ж розумію, що да, у нас там було достатньо багато, більше 50 дівчаток. Так, не всі приймали участь. Ну, як мені здається, то десь половина, мабуть, в'язала, половина, мабуть, спостерігала. Ну, це ж таке, не кожен може прийняти, це хтось може хвилюється, хтось комусь може просто цікаво. Ну і конкуренцію ж ніхто не відміняв, да? Хтось хоче, може провести свій спільник. Дівчат, ну, кажу, як то є, тому що я розумію, що таке світ в'язання, це теж є конкуренція. Мені сподобалась дуже така приємна атмосфера. Дівчата спілкувалися, дівчата запитували, задавали питання, кому що було цікаво. Деякі дівчата навпаки ділилися своїм якимось досвідом. Ось, і тому, ну, мені там дуже сподобалось. А я все ж таки стосовно вже готових робот, дівчатка всі молодці, було дуже складно обрати саме одну переможецю. І в мене були такі дівчата, які якби сподобалися. Тобто я рахувала, що в мене буде десь 2-3, мабуть, переможеці, яким я запропоную пряжу ручного фарбування на шкарпеточки, яку я фарбую сама. І мені дуже хочеться, щоб дівчата Хто зна, да, хтось, може, ще взагалі не чув про таку пряжу, а може хтось і чув, але ж, може, ще не пробував з неї в'язати. І ось мені хотілося дуже дівчаток цим порадувати. Знаєте, і в результаті <laughs> по завершенню цього спільника я вирішила, що в мене буде не дві, а чотири переможниці. Чому? Я зараз поясню, покажу фотографії дівчаток. Тому що, ну, по-перше, була Іночка, я пригласила Інусю теж в цей спільник, кажу, йдемо, тому що, може, десь щось собі на літо і зв'яжемо, бо постійно не вистачає часу, десь щось розкладається. А так, говорю, знаєте, якби, я вибачаю, золотий пентель, да, треба нам іноді давати. І ось Інна теж прийняла участь, і вона зв'язала по моєму суміснику, по моєму майстер-класу кардиган, лише з літньої пряжі, фантазійна була пряжа стрічкова, травичка. І вона в'язала ті ж самі схеми, розклад, все. Саме була модель така, як нам пропонували в журналі. Тому, ну, на майстер-клас, кому цікаво, то я залишу посилання, там є схема на ці бабусіни квадрати, і там є можливість зрозуміти, яку пряжу можна, за яким метражем додавати, в'язати з неї, і саме яку модель можна зв'язати, чи по журналу, чи вже якось її переробляючи. Ось тому Інна була в мене якби не то, що в пріоритеті, а обов'язково мені було бажання її нагородити теж, тому що я розумію, яка це велика дуже робота, процес сам цей великий. По-друге, це було, дівчата в'язали спицями і було там 2 чи 3 вироби гачком. Але ж дівчата, які в'язали гачком, вони не встигли завершити свій виріб. І я дуже чекала, що дівчата, хто там ще в'яжуть гачком, там філейне в'язання було. Я мала надію, що побачу виріб готовий, але ж дівчинка не встигла, ну тому, на жаль. Потім було ще дві дівчинки, які зв'язали Десь схожі, як виявилося потім, вироби. І саме цікаве, що одної був топ і майка, і в іншої був теж топ, схожий на той, але ж іншим візерунком. І роботи були дуже акуратні, дуже класні. Дівчатка, презентація була теж дуже гарна. Знаєте, зв'язати це одне, а ще й презентувати свій виріб можна просто зв'язати лицевою гладдю, але ж дуже гарно презентувати, і можна побачити, як класно виріб сидить саме на фігурі. А буває навпаки таке, що якась річ зв'язана, виріб якийсь зв'язаний дуже класний, але ж презентація чи на манекені, чи на вішалки. Ну, хоча іноді буває таке, що і можна саме на підлозі зробити дуже гарну презентацію. Тому що коли, наприклад, в мене не було можливості сфотографувати саме на собі светр, то я фотографувала з декількома аксесуарами і виглядало фото дуже-дуже непогано. Тому ж кажу, ну, головна презентація. І дівчата, ось дві були в мене такі на прикметі, які мені дуже сподобалися. І я не могла серед них обрати, тому я вирішила, ну як я можу їх розподілити, тому що вони дійсно молодці, вони просто, я ж кажу, встигли зробити два вироби, встигли зробити класну презентацію та собі сфотографувати. І вироби були і там, і там, знаєте, ну, дійсно гарно зв'язані. Тому я не могла обрати серед них кращу, вони для мене були однакові гарні дівчатка своїми виробами. Тому ось ці дві ще переможеці, вони теж були з подаруночками від мене. І ще одну дівчинку я обрала. Чого я її обрала? Тому що в неї був смугастий топ. Якби проста модель, але ж все рівно підбір кольорів і акуратна, дуже акуратна робота. Ну, я не могла. От, значить, як буває таке, що зачепила. Ото зачепила, і я вирішила, що цю дівчинку теж треба обрати З дівчатами як переможецю і теж її нагородити подаруночком. От. І знаєте, я вам <laughs> скажу, що так склалося цікаво, що одна з дівчат написала мені, що їй дуже приємно, вона початківець, і це в неї там третій, четвертий там виріб, який вона взагалі в'яже такий великий. А по-друге, вона дуже полюбляє в'язати шкарпеточки, і для неї це дійсно такий класний подаруночок, дуже приємний. Так що, дівчатка, подаруночки поїхали до дівчат. Вони всі були, ці набори різні, це була вся пряжа ручного фарбування. Вага десь орієнтовно до 80 грамів була, тому дівчатам вистачить якраз на пару шкарпеточок. Як я обирала саме по кольорам, ну, мабуть, знаєте, інтуїтивно, і мені здається, що при спілкуванні з дівчатами я <laughs> зробила висновок, що я практично багатьом з них по кольору саме ось дійсно догодила. От, так що, дівчата, хочу там ще провести розіграш, пропонувала. Ну, подивимось, якщо дівчатка підтримують, то через якийсь час можна зробити такий розіграш, тому що мені дуже хочеться заохочити ще дівчаток, ті, які працювали, але ж не встигли викласти свої вироби. І ще, що дуже класно, то що дівчата стали розуміти і, знаєте, як то кажуть, роблять роботу над помилками, тому що зв'язали гарні вироби, але ж презентація була така, от як я казала. І зараз дівчата роблять гарні фото і викладають. І це дуже приємно бачити. Тому, я ж говорю, це великий досвід для всіх, як для початківців, так і для дівчат, які гарно в'яжуть. Але ще забула розповісти, при кінці Наталочка провела таке народне голосування, і дівчата обирали своїми подобаєчками найкращий топ. І він виявився ось саме цей волошковий. Приз дівчинка теж отримала за нього. Дівчата, я хочу подякувати всім, хто приймав участь, особливо активну участь, тому що це емоції, це класні емоції, це добрі емоції.
Наталочці окрема подяка за те, що вона саме поєднала дівчаток у спільнику. І я вам бажаю, не соромтеся, приймайте участь у таких спільниках, якщо десь бачите, тому що якщо ви саме собі не піднімете настрій, то, вибачте, ніхто вам його не підніме. І мені, знаєте, що цікаве? Чи напишіть, будь ласка, чи приймали ви в яких спільниках участь? Що ви з цих спільників для себе знайшли? Може, хтось подаруночки якісь, може, хтось якусь інформацію таку цікаву, досвід цікавий. Які емоції у вас були в таких спільниках? Чи приймали б ви ще участь в таких спільниках? І що саме вам вони дають? Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, якщо вам цікаво з нами. І чекаю від вас вподобаєчок, а особливо коментарів, тому що мені дуже приємно, коли є зворотній зв'язочок, коли ви ділитеся саме своїми думками і емоціями. Це приємно. Всім пока-пока.